В 19 столітті, коли в якості сільськогосподарського добрива почали використовувати гуано, пташиний послід, в якому було дуже багато азоту, США в 1856 році приймають закон про Гуанові острови. В ньому говорилося, що якщо громадянин США знаходить будь-який острів, риф чи скалу, де є поклади гуано, і він не зайнятий представниками інших країн, то ці території можуть належати США. Так ось, віртуальні держави – це коли на основі акта про гуано проголошують незалежну державу на плоту. Віртуальні держави – це коли потреби в територіях може взагалі не бути, адже твоя країна – це увесь космічний простір. Історію про гуано я вам розповіла для того, щоб ви зрозуміли, яка дивна пригода нас сьогодні чекає, і з якими відчуттями ви будете слухати ці історії про мікронації. На початку відео я хочу подякувати донаторам та підписникам на BuyMeCoffee за те, що ви фактично допомагаєте мені створювати увесь цей контент. Якщо ви помітили, в останній час відео виходять досить таки довгими, які забирають багато часу, і ваша підтримка дуже надихає та підживлює мене. Дякую вам. Імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитися, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Мікронації, як на мене, це дуже цікаве суспільно-політичне явище, яке зазвичай не становить небезпеки для загальновизнаних держав світу. На відміну від квазідержав, які ми зараз називають здебільшого сепаратистські групи, що претендують на територіальний контроль над певним регіоном. Тому не варто ставити мікронації або віртуальні держави в один ряд з квазідержавами, тому що це два різних поняття. В свою чергу, мотиви створення мікронації більше пов'язані з теоретичними соціальними експериментами, мистецьким самовираженням або ж політичним протестом. Іноді такі держави створюються просто з метою розважити людей, а час від часу для здійснення злочинної діяльності. Вони не мають юридичного визнання у світі, але можуть визнавати одне одного та навіть проводити дипломатичні саміти. Весь світ здебільшого ігнорують їх, не вбачаючи в них якогось небезпечного сепаратизму.
Їдальня ООН.
Привіт, як справи? Ви не проти, якщо я.
Мікронації більше прагнуть імітувати суверенну державу, аніж насправді досягти міжнародного визнання. Деякі президенти ось таких мікронацій навіть офіційно це визнають. Вони створюють уряд, національні символи, мають власні закони, проводять вибори та мають дипломатичні зв'язки з іншими мікронаціями. Часом вони претендують на невеликі приватні території на суші або ж у міжнародних водах, які нікому не належать. Буває, що претендують на космічну порожнечу. З появою інтернету потреба в території відпала, і тепер можна створити віртуальну державу в цифровому світі. Тут людей взагалі нічого не обмежує, а тому таких націй клубів існує вже тисячі. Хоча також час від часу висувають претензії на території важкодоступні або ті, які не належать жодній країні світу. Про такі землі я робила окреме відео, ви можете подивитися його тут.
Якщо ви його пропустили, то дуже рекомендую до перегляду. Це явище хоч і незвичне, адже ми дійсно не чуємо кожного дня про такі мікронації в новинах, але, повірте, їх дуже-дуже багато в різних куточках світу. При цьому їх розміри зовсім не суттєві. Сьогодні я вам розповім про деякі найцікавіші віртуальні держави, які існували та існують зараз. Почнемо з віртуальної держави, про яку я вже згадувала в ось цьому відео. Ви написали дуже багато коментарів, що хотіли б відео про мікронації, а тому я почну саме з Ліберленду. Ліберленд – це самопроголошена країна в Південно-Східній Європі, яка претендує на територію Горня Сига, яка не потрібна ні Сербії, ні Хорватії. Як так сталося, що в Європі існує цей клаптик землі зі статусом Terra Nullius, детальніше знайдете тут. В 2015 році чеський лібертаріанський політик Віт Єдлічка проголосив незалежність Ліберленда, вважаючи, що все відбувається на законних підставах. Адже суперечка двох країн призвела до того, що на Горню Сігу ніхто не претендує. Тож чому б не стати президентом нової держави, яка має статус нічийної землі? Площа Горня Сіги – 7 квадратних кілометрів, що приблизно дорівнює Гібралтару. Тут немає інфраструктури і постійного населення. Після того, як Єдлічка оголосив про появу нової держави, Хорватія прокинулася і заблокувала доступ до Горня Сига, хоча офіційно вони від цієї території відмовляються. Проблеми з кордоном залишилися двом державам після розпаду Югославії, хоча суперечки здебільшого мають географічний характер через зміну русла ріки. В тому ж році, 2015-му, була відправлена дипломатична нота до Хорватії, Сербії та інших держав з офіційним запитом про міжнародне визнання. Декілька разів Віт Єдлічка намагався потрапити на територію Горня Сиги, але час від часу його та його однодумців, нових громадян Ліберленду з різних країн світу, арештовували. Суди Хорватії раз по за раз підтверджували, що перетин кордону Хорватії є незаконним. Тобто ця територія Хорватії все ж таки потрібна. Періодично в ЗМІ виникали питання, чи серйозно Єдлічка ставиться до претензій на цю територію, адже для декого це виглядало як самопіар. Тому часто його ініціативу називають цирком, дивним випадком чи сепаратистським рухом, що може нашкодити Хорватії. Сама Хорватія говорить, що так, статус Горня Сиги не визначений, проте це точно не нічия земля. А міжнародний арбітраж має визнати, кому ця територія належить – Сербії чи Хорватії, але вже точно не третій стороні. Офіційна заява Сербії звучала так, що Ліберленд ніяк не порушує закони Сербії, і це дійсно так, але вони розглядають цей проєкт як несерйозний. Чехія, громадянином якої Єдлічка і є, відхрестилася від його дій і назвали їх недоречними та потенційно шкідливими.
Вони не мають до нього ніякого відношення, а усі чехи, які знаходяться на територіях інших країн, мають дотримуватися їхнього законодавства. На появу та запити Ліберленда відреагували й деякі інші держави. Єгипет попередив своїх громадян про можливість шахрайства з боку цієї віртуальної держави. Особливо це стосувалося тих, хто шукав роботу за кордоном. А Малаві, наприклад, у жовтні 2022 року підписали з Ліберлендом меморандум про взаєморозуміння, пов'язаний з сільським господарством. Той міністр, що підписував меморандум, одразу пішов з посади, а усі чиновники Малаві почали заперечувати, що ця угода взагалі існувала. Адже як це можна було щось підписати з державою без населення та без економіки? Попри сумніви щодо серйозності Єдлічки, робота над формуванням державності кипить. Було запропоновано створити адміністрацію з 10-20 членів, які б обиралися онлайн. Буде проводитися політика відкритих кордонів, а суспільство розвиватиметься з мінімальними державними правилами та податками. В інтерв'ю Єдлічка сказав, що його надихають Монако та Ліхтенштейн. Проєкт Конституції та перелік законів можна подивитися в них на сайті. Існуватиме три гілки влади – виконавча, законодавча та судова. Можна буде зберігати та носити зброю. Щодо кримінальних злочинів, то порушеннями будуть вважатися забруднення навколишнього середовища, порушення громадського порядку, звісно, що вбивство, ненавмисне вбивство та крадіжка. Офіційна валюта, а точніше криптовалюта, називатиметься Меріт, хоча й інші валюти теж будуть в обігу. За 8 років жодного офіційного визнання Ліберленду іншою державою членом ООН не відбулося. Хоча Ліберленд має 100 представників в понад 80 країнах світу. Віт Єдлічка відвідав Сомаліленд, ще одну невизнану державу, з якою обговорив взаємне визнання. Не найкраща ідея. Звісно, хто міг висловити підтримку Ліберленду? Інші мікронації, наприклад, Королівство Північний Судан, що претендує на територію Біртавіля, або ж князівство Сіленд, про яке ми сьогодні ще поговоримо, а також Малаві, ось ця дивна ситуація, якщо це взагалі можна вважати підтримкою.
Поглянь на ці телеграми. Так тримати, Лівія. Молодець, чувак, Північна Корея. Чудова робота, Ірак. Ірак, Лоїс. Бачиш? Я ж казав, у нас є союзники. Слободане, ти зміг прийти. Я приніс капустяний салат із порубаних на капусту людей.
Ще одна мікронація, яка претендує на територію, що не належить жодній країні світу, називається Велике Герцогство Вестарктика. Вестарктику заснував у 2001 році американець Тревіс МакГенрі, який до того ж працював у військово-морському флоті США. Ця важкодоступна територія площею більше ніж 1,5 мільйона квадратних кілометрів є землею Марі Берд. Та наразі жодна країна світу не претендує на неї. Це через те, що жодна країна не встигла оформити свої претензії після скасування японських до моменту підписання договору про Антарктиду в 59-му році. Але ж про фізичних осіб в документі не йшлося. Тому Тревіс МакГенрі побачив тут можливості для приватної особи, тобто для нього. Він вирішив створити власну державу та оформити її як некомерційну організацію West Arctica Incorporated.
МакГенрі одразу сповістив усі держави, які претендують на інші території антарктичного материка, і створив гімн та прапор. Жодна з 10 країн-претендентів на землі Антарктиди йому не відповіла. А тому він вирішив, що якщо вони мовчать, значить погоджуються. Багато людей висловили бажання долучитися до цікавої ініціативи. МакГенрі встановив дипломатичні дружні стосунки з іншими мікронаціями та шляхом листування намагався та намагається отримати визнання суверенітету від представників тих держав, які, на його думку, можуть його зрозуміти. Це, наприклад, Британія, Гаїті, Лаос, Еритрея, Монако, Люксембург, Судан, Швеція, Норвегія, Ватикан та Тайвань. Оце так розкид, правда? Ці переписки не могли не помітити на основній роботі Тревіса у військово-морському флоті США, адже деякі з цих країн були для Америки недружніми. Його змусили відректися трону в 2006 році, проте в 2010-му він знову повернувся до титулу. На 2018 рік громадянами Вестарктики були 2150 людей з 73 країн світу. Серед десятки найбільшої групи є й українці, яких аж 1%. Проте, звісно, що ніхто з них в Антарктиді не живе. Вестарктика випускає колекційні монети, банкноти, поштові марки, а записатися до громадян можна через електронну форму. До того ж, Тревіс планує займатися екологією регіону, адже він створив некомерційну організацію для захисту місцевих пінгвінів та вивчення зміни клімату і вплив на льодовиковий щит Антарктиди. Існують віртуальні держави, яким взагалі не потрібна суша, адже вони спокійно можуть собі існувати на морській платформі, як це частково роблять громадяни Сіленда з 1967 року. Від берега Британії до морської платформи в Північному морі 13 кілометрів. Рафстауер побудували британці як морський форт в міжнародних водах під час Другої світової війни в 43-му році для захисту важливих судноплавних шляхів від німецької авіації. Вежа складалася з плавучої понтонної основи та верхньої конструкції з палубою. Її відбуксували та закріпили в пісках мілководдя за 13 кілометрів від узбережжя Саффолка та на відстані 6 кілометрів від територіальних вод Британії в ті часи. Тоді на платформі працювало від 150 до 300 військовослужбовців, проте вже в 56-му році вона стояла порожньою. В 65-му вежу зайняла перша родина – Джек Мур та його донька Джейн, які працювали від імені піратської станції Wonderful Radio London. Але вже через 2 роки їх буквально вигнали з платформи інша конкуруюча група піратських мовників – Радіо Есекс на чолі з Педді Роєм Бейтсом. Але попри те, що в нього було все необхідне обладнання, радіомовлення він так і не розпочав, натомість оголосивши про незалежність Рафстауер, назвавши державу Князівство Сіленд. В сім'ї Бейтса, а тоді з ним був і син, і його дружина, і інші люди, була вогнепальна зброя, а тому вони раз по за раз нормально таки відбивалися від британських представників, які хотіли потрапити на цю морську платформу. Через те, що Бейтси були громадянами Британії, їх навіть в 1968 році викликали до суду Але не подумайте, не через те, що вони зайняли морську платформу, а через те, що вони використали несанкціоновано вогнепальну зброю. До речі, про платформу тоді сказали, що Сіленд знаходиться за межами територіальних вод Британії і судитися за новостворену державу Британія не може. В 75-му році в мікронації з'явився прапор, гімн, валюта та паспорти. В 78-му на Сіленд навіть стався напад. Бейтси хотіли побудувати на платформі готель та казино. І коли син Бейтса там залишився один, туди увірвався Олександр Ахенбах, який назвав себе прем'єр-міністром Сіленду та разом з озброєними людьми взяв Майкла Бейтса в заручники. Як тільки Ахенбах дізнався, що Бейтси хочуть перетворити Сіленд на Лас-Вегас, то він був категорично проти цього. Але що найцікавіше, він мав усі права на те, щоб висловлювати своє невдоволення, адже виявляється, що за паспортом він був громадянином Сіленду. Майкл зміг відвоювати Сіленд, взяти Ахенбаха в заручники та звинуватити його у держзраді. Його відпустили б, якщо він заплатив 35 тисяч доларів, та цього не сталося. Німеччині довелося відправляти дипломата зі свого посольства в Лондоні до Сіленду для переговорів щодо звільнення Ахенбаха. Перемовини тривали декілька тижнів, але Рой Бейтс поступився, зачепившись за цей випадок, який він назвав фактичним визнанням Сіленду Німеччиною. Виходить, що він отримав навіть дещо більше. В 87-му році Сполучене Королівство розширило територіальні води до 19 кілометрів, а тому платформа опинилася на території Великобританії. Але й Сіленд має свої претензії на територіальні води, які не відрізняються від решти країн. Паспорти Сіленда, які вони роздають, Рада ЄС назвала фантазійними, адже вони справді не діяли для міжнародних подорожей. Разом з тим, в 97-му році родина Бейтсів усі паспорти, які вони видавали протягом 22 років, анулювали, коли дізналися, що хтось використовує продаж підроблених паспортів Сіленда для торгівлі наркотиками та відмивання грошей з Росії та Іраку. Ахенбах створив уряд у вигнанні і почав роздавати, ну як, точніше почав продавати свої паспорти Сіленд. Якщо подивитися з боку Бейтсів, то це була фактично підробкою. І такі паспорти отримали близько 4 тисяч громадян Гонконгу, по $1000 за кожен. Хоч Бейтси говорять, що чи не кожен день їм приходять по 100 заяв на громадянство, населення Сіленду зазвичай схоже на господарство двох людей, як говорив сам Майкл в 2015 році. Засновник Рой Бейтс помер в 2012-му у віці 91 року, страждаючи декілька років до цього на хворобу Альцгеймера. Після чого Сіленд очолив його син Майкл. Але попри це сам Майкл жив у Стафолку, де він та його сім'я керували рибальським бізнесом. Тоді як на платформі залишаються декілька представників Майкла, доглядачі Сіленду. Тобто, власну державу все ж таки хочеться, але функціонувати як громадянину доводиться в межах британської системи. Сіленд зараз має статус найменшої території, яка претендує на статус нації. І це офіційно затверджено у книзі рекордів Гіннеса.
Сіленд до сих пір не визнала жодна країна світу, проте уряд Сіленду стверджує, що ось та ситуація з Німеччиною говорить про зворотнє. Сілендом продовжує керувати сім'я Бейтсів, ніби вони є спадковими королівськими правителями. Але жити продовжують в основному в Есексі. Зараз на своєму сайті вони продають не лише монети, марки, але й дворянські титули, такі як лорд та барон. До речі, Ед Ширан володіє одним таким титулом в Сіландії. Ще менш успішним прикладом мікронації та бізнесу була держава Республіка острова Троянд, яку створив італійський інженер Джорджіо Роза в 1967 році. Він фактично профінансував будівництво морської платформи площею 400 квадратних метрів в Адріатичному морі за 11 кілометрів від італійського міста Ріміні. На платформі на 9 стовпах він створив бар, нічний клуб, ресторан, сувенірний магазин та навіть поштове відділення. Тобто частково це те, що хотів Рой Бейтс. Офіційною мовою проголосив мову есперанто. Нею ж і була написана назва держави. В 68-му році Джорджіо проголошує незалежність, але нова держава проіснувала лише 55 днів. Італія сприйняла самопроголошену державу просто як спосіб обходити оподаткування. В тому ж році на острівець прибули податкові інспектори та взяли територію під свій контроль. Роза намагався протестувати проти порушення суверенітету та заподіяння шкоди місцевому туризму шляхом військової окупації, відправляючи телеграму італійському уряду. Але сенс було відправляти це повідомлення італійському уряду, якщо цей самий уряд туди і відправив інспекторів. Звісно, що вони його проігнорували, а в 69-му році морську платформу замінували інші італійські інженери та зруйнували її. Тоді представники республіки сказали, що це єдина війна, яку Італія коли-небудь вигравала. Висували й інші теорії знищення республіки, що, наприклад, проблема була не в податках, а в тому, що ця платформа могла прикривати радянські атомні підводні човни і могла нашкодити НАТО. Або ж острів міг стати майданчиком для проведення чи організації дестабілізуючих операцій в Албанії та Югославії. Після вибуху острів зруйнувався не одразу. Через 10 днів його повністю змило море. Джорджіо Роза сформував уряд у вигнанні. До речі, на відміну від італійського уряду, жителі міста Ріміні зібрали підписи та відправили повідомлення президенту Італії Джузеппе Сарагату, де написали таке: «Знищення острова Троянди і вигнання жителів платформи є жорстоким актом, пов'язаним з непрофесіоналізмом і неможливістю ефективного вирішення проблеми. Всі жителі Рів'єри засудили цей акт вандалізму, включаючи моряків, всіх працівників і власників готелів в Адріатичному узбережжі, жителі Адріатичного узбережжя».
Мікронація може існувати не лише на морській платформі, а навіть на бамбуковому плоті. Таку державу утворив Лестер Хемінгвей, молодший брат того самого Ернеста Хемінгвея. Бамбуковий острів біля узбережжя Ямайки площею всього 22 квадратних метри став в 64-му році конституційною республікою. Пліт був відбуксований старим блоком двигуна від Форда майже за 10 кілометрів від громади Блюфілдс, закріплений на мілководді і складався в основному з бамбуку, сталі, залізних труб та каменю. Його розмір становив всього 2,5 на 9 метрів. Республіка отримала назву Нова Атлантида і претендувала на територію навколо плоту. Конституція була написана друкарською машинкою, але майже повністю повторювала Конституцію США. Хемінгуей вважав, що пліт технічно є островом, а тому його суверенітет базується на акті про острови Гуано 1856 року, про який я згадала на початку відео. До 65-го року було 6 мешканців Нової Атлантиди. Сім'я Лестера, його друга дружина та дві доньки 7 і 3 років, а також до них доєдналися фахівець зі зв'язків з громадськістю Едвард Мосс і його помічник Джулія Челіні. Хоча інше джерело говорить, що це був агент ЦРУ та сестра боса мафії. Усі одноголосно обрали Лестера президентом. В ямайських ЗМІ це стало цікавим приводом для гучного обговорення. Метою Хемінгвея не було міжнародне визнання. Це швидше був експеримент з демократією. А також він мріяв досліджувати Карибське море та його фауну і втілював мрію в життя ось таким дивним способом. Лестер планував фінансувати свою діяльність продажем марок, але Всесвітній поштовий союз відмовився визнавати їх дійсність. Він також мав намір карбувати монети, писати книги та сценарії і, звісно, заохочувати туризм. Оголосивши дно під плотом на глибині 15 метрів своїм, Хемінгуей вирішив будувати штучний острів. Однак Нова Атлантида була знищена тропічними штормами через декілька років після свого створення в 1966-му. Не переймайтеся, людей на плоті в той час не було, я так зрозуміла, або вони евакуювалися перед самим тропічним штормом, або ж вони взагалі не проживали там постійно. Адже в 2010 році обидві доньки Лестера давали інтерв'ю. А щодо самого Лестера, він помер в 1987 році, через 20 років після руйнування Нової Атлантиди. Кінець його життя не був спокійним. І закінчилось воно так само, як і в його брата, що дуже дивно. Він вистрілив собі в голову. Кажуть, що це було викликано безуспішним лікуванням цукрового діабету другого типу, яке, до речі, було діагностоване і Ернесту Хемінгуею. Космічні мікронації – це взагалі окрема історія, окрема тема, адже Земля їм взагалі не цікава. В 2017 році група людей на чолі з Ігорем Ашурбейлі, азербайджано-російський підприємець, вирішили створити космічне королівство Асгардія від назви одного із 9 світів скандинавської міфології Асгард.
Засновник оголосив про народження нової космічної нації на прес-конференції у Франції. Головною метою було мати вільний доступ до космічного простору без контролю з боку існуючих націй. Адже у відповідності до договору про космос 67-го року уряди країн мають контролювати всю космічну діяльність, хоч сам космос і був встановлений як міжнародне спільне надбання. Також говорилося, що ні місяць, ні астрономічні об'єкти не є предметом претензій на національний суверенітет. Люди отримали доступ до громадянства в 2016 році, щоб Асгардія змогла подати заявку в ООН на визнання окремої нації. І менш ніж за 2 дні вони отримали більше 100 тисяч бажаючих. Ініціатива не має на меті перемістити усіх громадян в космос. Але щоб претендувати на космічний простір, туди були відправлені супутники Асгардія-1 та ще два інших. Таким чином, Асгардія назвала себе першою країною, вся територія якої знаходиться в космосі. Перший супутник був запущений в 17-му році під назвою CubeSat. Це зовсім маленький куб розміром 10 на 10 на 20 сантиметрів та вагою менше 3 кілограмів з твердотільним накопичувачем інформації на 512 гігабайт, куди завантажили купу особистих фотографій, які добровільно надали громадяни Асгардії. Але при цьому супутник підпадає під юрисдикцію США. Так прописано у договорі про космос. Зберігає юрисдикцію та контроль над об'єктом та держава, яка його запустила. У 2022 році супутник повернувся в атмосферу Землі. Асгардія планує співпрацювати з країнами, які не підписували договір про космос, щоб обійти обмеження. Юристи не погоджуються з тим, що супутник може розглядатися як суверенна територія. Але дехто запевняє, що якщо Асгардія зможе задовольнити 3 з 4 наступних пунктів, то в них є усі шанси: наявний працюючий уряд, громадяни та територія, де вони можуть проживати. Тоді й четвертий пункт – визнання держави ООН – може бути втіленим в життя. У віртуальної держави є власний сайт, де можна подивитися кількість громадян та просто підписників. До речі, усі сайти всіх цих мікронацій, які я знайду, я залишу в описі під цим відео. Ашурбейлі, нащадок азербайджанських нафтопромисловців, наразі несе повну фінансову відповідальність за фінансування Асгардії, але проєкт планує перейти на краудфандингів. Одна з найамбітніших цілей – створити колонію на орбіті, що потребує неймовірно великих грошей. Адже будівництво МКС, яке є найвартіснішим міжнародним проєктом у світі, коштувало 100 мільярдів доларів, а польоти до неї вартують по 40 мільйонів за кожен запуск. Тому важко уявити, скільки потрібно грошей для забезпечення справжньої колонії. Також вони пропонують подумати, як можна захистити Землю від астероїдів та корональних викидів Сонця. Віртуальна держава має дві власних валюти – криптовалюта Solar та ще валюта для внутрішнього використання Lunar. Криптовалюта Solar, тобто Сонце, її можуть використовувати усі біржі у світі, а Lunar буде валютою для ексклюзивного внутрішнього використання, тобто її використання буде підтверджувати, що ви є громадянином Асгардії.
Це не вперше, коли хочуть створити державу в космосі. В попередньому випадку ми з вами говорили про державу-колонію, а Селестія, яку заснував американець Джеймсон Манган, це про увесь космічний простір. Нація небесного простору була зареєстрована в 49-му році, і одразу при її створенні держава вже налічувала 19 осіб, серед яких була донька Мангана Рут. Через 10 років стверджувалося, що населення зросло до 19 тисяч. В тому ж році Манган почав відстоювати свої претензії від імені Селестії на космічний простір, повідомивши про це США, СРСР, Британію та ООН. Ця подія стала відповіддю на початок розробок ядерної зброї, про що Манган заявив в першу чергу. Всі подальші атмосферні ядерні випробування заборонені. Коли космічна гонка між двома державами набула серйозних масштабів, Манган відправляв гнівні листи лідерам СРСР та США, що їх перші космічні польоти загрожують суверенності Селестії. Проте пізніше він все ж таки від цього відмовився, щоб США змогли запускати в космос супутники. Супердержави проігнорували появу нації космічного простору, проте дехто, схоже, все ж були готові прийняти його претензії. Приміром, прапор Селестії транслювали в 58-му році по телевізору в США, а наступного дня його підняли на будівлю ООН разом з прапорами інших держав. Мікронація, яка, очевидно, була створена як протестна акція проти розробки ядерної зброї, завершила своє існування разом зі смертю свого засновника. Після всього цього залишилося від держави лише серія марок, декілька срібних та золотих монет та паспортів. Якщо ви вважаєте, що ось такі мікронації вже точно не характерні для України, то ви помиляєтесь, адже в селі Бакаївка Чернігівської області з 1996 аж по 2017 рік, тобто більше 20 років, існувала віртуальна держава титульний суверенний народ України з монархом во главі. Про неї заговорили в ЗМІ лише в 2007 році, тоді як вони вже більше 10 років функціонували. Певна група людей в кількості двох садиб створили своє міні-королівство з органами місцевого самоврядування, судовими та правоохоронними органами.
А ось і сам государ накидав від нас п'ятами.
Вибачаюсь, але я побіг.
Побіг.
Вони відмовлялися виконувати вимоги сільської ради, українського законодавства та не визнавали українських державних органів.
Пітере, піди заплати. Не можна порушувати закон.
Мені все можна. Дивіться.
По траві не ходити.
Коли у односельчан брали інтерв'ю, то їх думки розділилися. Одні говорять про те, що вони нікому не заважають, працюють як усі інші люди, а інші говорять, що ось ці титульні мають незаконний, незареєстрований бізнес та не платять податків. В СБУ зазначають, що учасники віртуальної держави видавали паспорти людини корінного народу України, що нібито передбачало звільнення їх від оподаткування, комунальних платежів та гарантувало недоторканність майна.
Ви що, не хочете бути титульною в Україні?
Тобто нулевую, первую.
Вони видавали навіть власні номери для авто. Наприклад, коли одного такого з номером Д01 зупинили, то водій пояснив, що його номерний знак вказує на приналежність до, цитую, світової міжнародної екстериторії його величності государя титульного суверенного народу України.
А маленький Стюї наш президент горщика.
Хоч організація припинила своє фактичне існування в 2016 році завдяки СБУ, їх сайт до сих пір працює, там щось публікують. І, до речі, українською цей титульний суверенний народ України написав тільки заголовок сайту, все інше написано російською мовою. Але так як вони мають свого імператора, неважко здогадатися, звідки вітер дме.
Государ, якого нам вдалося знайти у Бакаївці, виявився не головним у ієрархії. Пояснює, аудієнції в того справжнього потрібно просити через офіційний запит.
Загалом це явище майже безпечне, якщо ось такі мікронації утворюються з метою соціальних експериментів або туризму. Марки та монети від таких держав дуже цінуються колекціонерами. Якщо це не в межах іншої держави і ти не претендуєш на її території, і це не виглядає як сепаратизм, то це більше схоже на клуб за інтересами. Проте, якщо це призводить до ось таких наслідків, як ми обговорили з вами на прикладі Чернігівської віртуальної держави, то тут треба вже і насторожитися. Також треба розуміти різницю між мікронаціями та квазідержавами. Те, що ми з вами спостерігаємо зараз на сході України. Як ви вважаєте, чи могла б нам нашкодити ось така віртуальна держава, титульний суверенний народ України, якби її не ліквідували в 2016 році? Пишіть в коментарях.